І знову крутить листям листопад, сльозу пускає час від часу небо, готується до сну вишневий сад, а я, солдате, думаю про тебе. Я вдома, ти на лінії вогню, ти там, щоб мирно спали милі діти і пораділи завтрашньому дню, що зможуть завдяки тобі зустріти. Тебе чужим ніколи не назву, ти рідній свій, хоч ми й не знайомі, хвала тобі і Богу, що живу, і дитячий сміх дзвенить у рідному домі. І хоч осіння врода не втіша, яка ж бо втіха, як неспокій в світі, надією живе моя душа, і я за тебе молюся щомиті.